Доброго ранку, малята! У нас сьогодні аплікація. Мороз тріщить і снігу намело. Радіють всі, адже прийшло Різдво. Ми прикрасимо ялинку, не забудемо про зірку. Світле свято та чудове, нині в нас Різдво Христове. Різдво – одне з найяскравіших свят, яке святкують всією родиною. Український народ здавна береже та шанує традиції Різдва, які передаються від покоління до покоління. До Різдва люди завжди починають готуватися заздалегідь. Купують або виготовляють подарунки, прикрашають ялинку, готують пригощення, а також розучують пісні та вірші. Святкування по традиції починається ще з вечора, коли на небі з'являється перша зірка, яка сповіщає про народження Ісуса, Сина Божого. Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до дітей прийде. Малий Ісусик, Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка. Буде колядка в кожній хатині, настане втіха на Україні. У цей час на дворі лунають веселі пісні, колядки. Це діти колядують. Вони одягаються в костюми і ходять від хати до хати та співають колядки, прославляють Ісуса і вітають господарів з народженням Христа. Бажають всім здоров'я, щастя і достатку, а господарі на знак подяки обдаровують колядників солодощами або грошима. Часто із собою колядники носять головний атрибут Різдва – зірку. Зірка – символ сонця, вогню і тепла. Сьогодні я пропоную виготовити символ Різдва – різдвяну зірку. Для роботи нам потрібні кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець, серветка та будь-які блискітки. Приступаємо до роботи.
День зійшов білою зорею, радо над землею вклоняймось. Він приніс дивовижне свято в кожну нашу хату. Втішаймось людям всім на щастя, що велось, народився Христос. А в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво. Ніч прийшла, тиха зоряниста, звуками флейтиста, мов казка. Весь наш край Бога прославляє, голову схиляє за ласку, що з добра на землю наступив, ангел сповістив. А в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво. А в Україні Різдво. А в Україні Різдво. А в Україні Різдво, а в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво. А в Україні Різдво.
Ось така робота вийшла у мене, а ви зробіть свою. Чекаю на ваші фото.